На парочку слайдів, але ми розуміємо, що все це засоби для очищення та для прибирання. Перш за все, це засіб для очищення ванної. І нам тут, ну, прям дійсно, ну, ви розумієте, да, я розповіла про саму компанію, що дуже такий високий рівень, в тому числі досліджень, розробок, інновацій і так далі. Тому пропонуючи, ну, такий, скажімо так, звичайний з вигляду продукт, компанія пропонує класний продукт саме всередині, тобто такі перевірені формули класні, які протестовані, які розроблені правильно і так далі. Нам дійсно тут обіцяють професійні навіть формули для цих продуктів. І якщо говорити про засіб для очищення ванни, то він видаляє навіть найстійкіші плями, такі як вапно, іржа, мило, очищує ванну кімнату повністю від самої ванної, туалету, раковини, змішувачі, крани, душова кабіна, душова лійка. І тут, подивіться, я спеціально ми розписали, тому що це важливо. Знаєте, часто ми купляємо окремі засоби, там, наприклад, для ванни, для там, унітазу, для кранів взагалі окремо. Да? Тут ми можемо поєднати один засіб абсолютно для всієї ванної кімнати. І при цьому він ще ефективно працює на плитці. Тобто, маючи один засіб, ви, в принципі, маєте універсальний засіб для всієї ванної кімнати. Він повертає первинний блиск нашій ванні і не має розводів і подряпин. Далі такий цікавий продукт, як самоактивуюча піна для унітазу. Відразу, хто не знає такого засобу, виникає запитання, що ж це за така оця паличка, да? А це саме для того, щоб от тоненько завести під обідок унітазу, тому що знаємо, що там в нас найбільше бруду, найбільше мікробів, і туди найскладніше взагалі потрапити. І от саме для цього вигадали таку цікаве пакування з цією довгою паличкою, яка якраз за рахунок того, що вона така тоненька, класно проникає у всі ці труднодоступні місця. І фішка цієї піни – це саме те, що це піна, да? Ну, тобто це не засіб, до якого ми звикли, ми наносимо і воно якби, ну, спінюється. Тому там не перебільшуйте з кількістю піни для того, щоб все це нормально змити, щоб не було забагато всього. Цей засіб нам обіцяє, по-перше, гігієнічне очищення, тобто формула самоактивується, покриваючи поверхню унітазу щільною піною, яка досягає, як ми зрозуміли, вже навіть самих важкодоступних місць. Він дуже легкий у використанні, тобто просто наносимо, а піна вже зробить все за вас, лише декілька хвилин і унітаз сяє чистотою. Без зайвих усиль, тобто не треба нічого терти там, чи якісь агресивні дії, все піна зробить за вас. Дійсно гарно піниться, а тому економить гроші, і оцей об'єм 600 мл його надовго вистачить. Ну і, звичайно, має чудовий аромат, що теж якби приємно, тому що, ну, іноді засоби такі для очищення бувають занадто сильні. Тут стійкий та свіжий аромат, який нейтралізує неприємні запахи і при цьому створить атмосферу чистоти і комфорту.
Далі засоби з цієї серії – це засіб для чищення кухні. Тобто, якщо до цього ми мали для ванни універсальний, тепер для кухні універсальний, тому що обіцяє гарантоване видалення навіть застарілих і важких масляних та жирових забруднень, а також той бруд, що налипає, оце, знаєте, такий самий-самий ух, який не люблять. Він підходить для будь-якої поверхні, будь-якого кольору на кухні, що теж важливо. Тобто тут не обираємо ми темні, світлі, тому що кожен має там свої якісь моменти, а тут теж у нас універсальний. Нейтралізує неймовірні запахи, зверніть увагу, що не відбілює, тобто не залишить цих відбілюючих слідів, а саме очищає. І ще один продукт в цій лінійці Smart, який нам так знайомий, який так люблять, всі знають наш універсальний очисник Smart. І це в нас рослинний очисник з ароматом лимона. Тобто, що в нього особливого? Він має аромат лимона для тих, хто любить такий освіжаючий запах, тому що знаю, що хтось, ну, давайте так, аромат – це взагалі найсуб'єктивніше, що тільки може бути, тому комусь подобається, комусь ні. Тепер є вибір. Має потужну екоформулу для ефективного очищення будь-яких поверхонь, будь-якого кольору. Дуже сильний плямовивідник, має гімалайську сіль у складі, яка при цьому має дезінфікуючі властивості та поглинає неприємні запахи. Запобігає осіданню пилу, тобто якщо ми використовуємо, да, для прибирання загального такого, підходить навіть для прання речей та миття посуду, натуральний гіпоалергенний продукт і біорозкладна упаковка. Тобто бачимо, що все те, що компанія заявляє про себе, вона не просто заявляє, а дійсно біорозкладна упаковка і сам продукт гіпоалергенний, тобто турбується компанія про навколишнє середовище. І при цьому, що так, не дуже властиво для таких гіпоалергенних натуральних продуктів, він дійсно потужний, ефективний для, починаючи з прибирання, закінчуючи пранням речей. Тобто дійсно універсальний засіб абсолютно для всього. Я впевнена, що ті, хто користується нашим смартом, це підтвердить, і у вас є вибір ще одного шикарного смарту з ароматом лимона. І ще один продукт бренду SD Group під брендом Flamingo. Ну, ви всі знаєте, це гелеві освіжувачі повітря, теж дуже їх полюбляють. Вони такі, да, це не ароматизовані палички, це трохи інший спосіб дії, але так само дають нам аромат у нашій оселі чи в будь-якому приміщенні, це може бути офіс. І тут просто вау, аромат, тому що, мені здається, аромат кави Ви точно полюбите. Знаєте, зазвичай, да, в нас всі такі ароматизовані штуки, вони з якимись там квітковими чи ще щось, ну, будь-які аромати, але аромат кави – це щось новеньке, і багато людей дійсно полюбляють аромат кави в приміщенні, тим більше знаєте, що він якби пригнічує інші неприємні запахи або приємні запахи, неважливо, да? Ну, мається на увазі, що просто коли ви знаєте цю фішку, ви нюхаєте духи, обираєте, що нюхаємо зерна кави, після цього далі для того, щоб не перебивався аромат. Так само тут ми розуміємо, що аромат кави, він наповнить просто цим кавовим ароматом це приміщення, буде приємно і захочеться кави, і захочеться круасанчик, мабуть. Ну і ці гелєві освіжувачі, ну, ми розуміємо, як вони працюють, да, і вони б'ють просто рекорди зі стійкості. Просто повертаємо і відкриваємо кришку, і аромат оселі наповнюється надзвичайним ароматом, який тримається до 45 днів. І інтенсивність запаху регулюється мірою відкриття кришки. Отже, такі